Ну а просто зараз детальніше розкажемо і поговоримо про наступний проєкт, який називається «Ціна свободи». Саме таку назву, власне, має міжрегіональний проєкт за підтримки Українського культурного фонду. Організовує цей захід обласний художній музей. За умовами цього проєкту 15 митців із усієї України проведуть 2 тижні серед природи та відносного спокою. Саме таким місцем було обрано Малієвецький музей, і саме там митці створюватимуть свої нові картини. А про цей проєкт та арт-резиденцію більше розкажуть наші журналісти. Тож дивимось.
У Хмельницькому художньому музеї розпочався проєкт «Арт-резиденція». Його організовують спільно із Малієвецьким та Донецьким музеєм. Останній поки переїхав в інше місце, проте навіть у час війни мистецтво має розвиватись.
Ми хочемо поспілкуватися з митцями, ми хочемо мати такі великі надбання, хочемо, щоб митці об'єдналися, незалежно від того, що зараз йде повномасштабна війна, але мистецький фронт, він повинен бути.
За підтримки Українського культурного фонду на Хмельниччині на 2 тижні запрацює арт-резиденція. Цьогоріч вона має промовисту назву «Ціна свободи». Участь у проєкті беруть 15 художників з різних міст України. Часом митці представляють одночасно 2 населені пункти. Війна вигнала людей з рідних місць. Вона ж внесла зміни у творчість, каже молодий художник з Києва Євген Клименко. Хлопець проживав у Дніпрі.
Я до війни не малював військових, а зараз змінилося. Бо я вважаю це не творчістю, а більше як такий журналізм, але малюнками. От, а творчість – це творчість. Ну, це внутрішнє, те, що в мене там всередині.
А на придатку часто згадує рідний Севастополь. Каже, багато знайомих митців нині за кордоном. Тому арт-резиденція – гарна нагода знайти однодумців у непрості часи.
Я вперше на резиденції взагалі, але я їхала з метою познайомитись з художниками, обмінятися якимись темами і своїми розміркуваннями. І через те, що зараз під час повномасштабного вторгнення, то і багато людей виїхало з України.
Війна стала викликом для багатьох художників. Хтось зробив перерву у творчості, а інші почали зображувати усі жахіття реалій у своїх полотнах.
Я написала цілу персональну виставку, яку зробила вже в музеї Київська національна галерея. Чомусь у мене було величезне натхнення під час тривог, під час небезпеки, страху, і все це виливалось на полотно, звичайно.
За умовами проєкту «Арт-резиденція» 15 художникам створять умови для співпраці та творчості. Цей період, який переживає країна, буде задокументовано у полотнах. Місцем для творінь стане Малієвецький музей. Важливою складовою проєкту є психологічний супровід.
За час війни я спостерігаю, як підвищується культура піклування про психічне здоров'я.
Тому дуже дякую організаторам, які саме цей компонент внесли в програму резиденції. Ми будемо говорити про те, як можна себе підтримувати, як можна надавати собі саме підтримку в кризовому стані, тобто коли піднялася тривожність, коли саме сталося щось і треба себе заспокоїти.
Усі художники працюють в різних стилях, саме тому такий мікс буде особливо цікавий. Переможців обирали з-поміж 70 претендентів.
15 художників з усіх куточків нашої України. Це різні художники із різним бекграундом, із різним життєвим досвідом, із різними професійними компетенціями. І нам цікаво, як, власне, вони творчо опрацюють тему, яка була запропонована для арт-резиденції «Ціна свободи».
За підсумками заходу Хмельницький та Донецький музей організують 4 звітних фотовиставки. Одна з них запланована на День Незалежності в обласному центрі.
Ну а детальніше про цей проєкт поспілкуємось просто зараз разом із гостями, які у нас в студії. Це пані Ольга Долінська, директорка Хмельницького обласного художнього музею, та Олена Фідря, директорка Донецького обласного художнього музею. Пані, я вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ціна свободи. От це назва міжрегіонального проєкту. Хотів би запитати вас детальніше, так, як взагалі відбувалось створення і реалізація цього проєкту, так? Чому обрали саме Малієвецький замок? Розкажіть про це детальніше, пані Ольга.
Власне, реалізація проекту триває із 1 червня. Саме тоді ми підписали із Українським культурним фондом договір на реалізацію цього проекту. А вчора ми вже стартувала, власне, резиденцію у Малієвецькому історико-культурному музеї. До нас зранку приїхали учасники резиденції. Це абсолютно різні художники з абсолютно різним досвідом. І, власне, 14 днів вони творитимуть в прекрасному мальовничому місті. Вони будуть займатися тільки творчістю, вони будуть спілкуватися, вони будуть вчитися, тому що художник – це ремісник, да? І це постійна праця над собою, постійне самовдосконалення, навіть якщо ти художник вже більш досвідчений і поруч із тобою молоді люди, завжди є чому повчитися. Власне, як народився цей проект? Почали ми його писати досить давно, працювала команда нашого музею і погодились стати нашими партнерами, власне, Донецький обласний художній музей і, власне, Малієвецький музей. Чому така тема, чому така арт-резиденція? Питання підтримки, питання допомоги і питання нових можливостей і актуальності культури і українського мистецтва як ніяк зараз на часі, коли в нашій країні війна, і ця війна розпочалася далеко не 24 лютого, а триває вже 10 років в нашій країні. Тому запропонована учасникам тема не обмежується лише тими подіями, які зараз відбуваються у нашій державі. Кожен учасник може особисто для себе переосмислити, що, власне, для нього є ціна свободи. Можливо, це ті події, власне, які відбуваються. Можливо, вони більш глибоко і філософськи підійдуть до цієї теми. Вчора, коли ми вже знайомились і спілкувалися з учасницями, одна із них із Маріуполя, яка втратила власне житло, і як ніхто розуміє, якою ціною дістається ця свобода. Тому нам дуже цікаво, які творчі роботи філософські вийдуть із такого спілкування.
Пані Олено, окремо хотів запитати вас про те, от 15 художників, 15 митців. Як обирали цих 15 митців? За якими критеріями? Розкажіть про це.
Ну, критерії була створена, як зазвичай на художню виставку, на арт-резиденцію створюється комісія, створюється художня рада. І за принципом, тому що тут багато партнерів і від кожного музею були присутні в цій комісії працівники, які дивилися на роботи, що відсилали нам митці. І це не було, знаєте, відбір такий, що ми повинні відібрати роботу на виставку, бо коли митці показують свої роботи, які будуть потім представлені в єдиній експозиції, а це потрібно було зрозуміти, чи є митці, чи є в них розуміння цієї ціни свободи, як вони переосмислюють ці події, чи готові вони до співпраці в такій арт-резиденції з іншими митцями, щоб отримати єдиний спільний результат, бо спільний результат – це не лише виставка або каталог, спільний результат – це і сама арт-резиденція. Чи буде то доцільно і доречно вибрати тих самих митців, які зможуть зробити переосмислення цих 9, вже понад 9 років, тому що дуже багато митців стикнулися саме після 24 лютого з цією війною. Але була така широка географія, тому що митці Східної України, вони це все зрозуміли ще в 2014 році, в них є трошечки інше переосмислення. Ну, тому завдяки цій раді таким спільним, уже спільною згодою приходили до висновку про осмислення митців, про їх роботу, про їх творчий процес і про їх готовність взагалі працювати в цьому проєкті.
Хотів би також запитати про те, звідки самі митці, тому що ми розуміємо, що їх буде 15, і відповідно ми ж розуміємо також, що там художник, який там з Дніпра або з Маріуполя, так, в нього буде своя призма бачення цієї війни. Відповідно, так само, як в художника із Львову, так, тому що зовсім інші події переживали люди. Чи була якась географічна, можлива ознака того, звідки мають бути ці митці?
Ми коли оголошували Open Call, єдиною умовою у нас було це вік плюс 21+, і що це громадянство України. Інших ніяких у нас додаткових ну, запитів якби не було. Ми отримали близько 70 CV і також портфоліо. Це були художники, митці із абсолютно різних куточків нашої України. І ми просили зазначати як місце теперішнього проживання, тому що багато хто були вимушені переїхати до інших більш спокійних місць, так і де народилися ці митці, в якій атмосфері вони росли, чим надихалися, хто були їхніми, можливо, вчителями. І тому, власне, на нашій афіші ми вказали не тільки одне місце, да, звідки художник, а, власне, їх цих міст більше, ніж, власне, учасників. Тому ми намагалися якось такого балансу географічного досягти, гендерного і різновікові учасники ми хотіли, щоб були представлені, адже надзвичайно цікава така от співпраця і така кооперація.
Яку ви Давайте так озвучимо, так.
Власне, ми можемо озвучити, якщо потрібно. Да? У нас представлені Харків, Київ, Одеса, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Донецьк, Винники, Дніпро, Краматорськ, Полонне, Львів, Маріуполь, Маліївці, Запоріжжя, Трускавець, Бахмут, Івано-Франківськ, Виноградів, Севастополь і Кременець.
Насправді така добірка максимально різностороння і такі географічні назви міст, які, в принципі, спонукають до того, що роботи вийдуть доволі цікавими. Окремо хотів би запитати про мету, яку ви ставите перед проєктом і чого ви очікуєте потім вже за підсумком, коли зможе прийти людина і побачити всі ці роботи, які творилися впродовж 14 днів. Яку мету ви ставите перед собою?
Мета велика, яка базується на тому, що культура живе, сучасне українське мистецтво розвивається, і ми, як ніколи, повинні про це говорити. Люди, які приїхали на арт-резиденцію, отримують надзвичайний заряд енергії і якесь нове дихання, тому що сама арт-резиденція покликана для того, аби допомогти художникам, підтримати їх і допомогти відновити свою діяльність тим, хто в результаті цієї великої війни був змушений або призупинити її, або переформатувати. Власне, відокремлюємо від усього такого щоденного буденного, да, тому що вони будуть забезпечені необхідними матеріалами для роботи, вони будуть проживати в хостелі на території прекрасного музею. У них буде харчування, у них буде прекрасне спілкування із природою, із прекрасними кіньми, які є у садибі. Тому, власне, сама мета ознайомити і познайомити людей із різних куточків, дати можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом. Надзвичайно цінно це для нас, музейників, тому що мета, для якої працює і художник, і, власне, ми, музей, як дослідники, єдине. Ми працюємо для нашого глядача, для нашого відвідувача. І завтра, післязавтра, трохи згодом, ми сподіваємося, що війна закінчиться нашою перемогою. І через рік, два, 5, 10 до нас прийдуть люди дивитися на ці роботи, які створювали художники у ці важкі для нашої країни часи.
Можливо, також зазначити про те, що всі митці працюють в різних стилях, і тобто це буде така надзвичайний спектр емоцій, які вони зможуть передати завдяки своїм витворам мистецтва. Пані Олено, я хотів би запитати вас, який ви очікуєте отримати спектр емоцій вже після побачених робіт? В якому спрямуванні вам би хотілося найбільше побачити?
Ну, так, не можна сказати, який ми очікуємо результат,
Робіт ще немає.
бо робіт ще немає. І поспілкувавшись з митцями, ми розуміємо, що це буде настільки широкий спектр, тому що кожен працює в різних техніках, в різних жанрах, кожен різним надихається. Тим паче, коли їм створили такі умови, де ще їх оточує це прекрасна оця садиба і прекрасні пейзажі, то може в когось і виникне бажання зробити саме такі більш спокійні роботи, бо вони цього потребують. І з початком війни декому потрібно висловлювати свою позицію і позицію війни, а декому потрібно ще заспокоїтись і такі більш спокійні роботи зробити. Але очікуваний результат, ну, це те, що ми об'єднали митців, це те, що це є вся Україна і географічно, і ідеологічно, і мистецько, тому що немає оцього схід, захід окремо, як раніше нас поділяли. І це дуже важливо підтримати цих митців, які залишилися трошечки осторонь, бо вся увага йде просто зараз на ці всі військові події, все це йде на фронт. Бо ми розуміємо, навіть я сама як переселенка, я це розумію, що ця велика підтримка, це потрібно відкривати такий мистецький фронт, музейний фронт, і ми як люди художніх музеїв, представники художніх музеїв, ми саме розуміємо, що якщо ми не будемо підтримувати цих митців, то не буде тієї віддачі, вони будуть себе почувати осторонь, вони будуть себе почувати непотрібними, а їм потрібно бути постійно в часі, їм потрібно бути з глядачем, їм потрібно бути з музеями. Вони творять для глядача, вони творять для музею, вони творять для себе і творять для держави, для того, щоб ми мали культурну спадщину. Я думаю, що ми отримуємо дуже гарну таку культурну мистецьку спадщину.
Знаємо також про те, що за фіналом буде організовано 4 звітних фотовиставки ж також.
Художніх.
Художніх виставки, так, перепрошую. І, відповідно, одна із них відбудеться також на День Незалежності. Розкажіть, де проходитимуть ці виставки, оцих 4, і чи побачимо ми якусь, можливо, особливу там програму, скажімо так, на День Незалежності.
На чому я хотіла би спочатку наголосити, вчора ми знайомились, власне, у Маліївцях з художниками, і багато хто відмітив, що цінують, власне, що це саме арт-резиденцією є, а не пленером, тому що це розширює можливості для художників, власне, переосмислити ту тему і висловитись, так? І тому результати дійсно мають побачити якомога більше глядачів і відвідувачів. Перша звітна виставка відбудеться, власне, у Маліївцях 15 серпня. Ми запрошуємо усіх. 24-го на День Незалежності виставка приїде вже у Хмельницький обласний художній музей, де ми готові будемо представити роботи.
Ті, хто приїде в Маліївці, матимуть можливість ще поспілкуватися із тими художниками, власне, із авторами робіт, тому що не всі ще поїдуть додому. А вже 24-го ми вже будемо представляти їх роботи і говорити від їх імені. А третім містом, де експонуватиметься виставка, це буде місто Київ. У музеї Кавалерідзе на Андріївському узвозі також представлять роботи за результатами арт-резиденції. І четвертим містом ми планували місто Краматорськ, власне, куди і переїхав Донецький обласний художній музей. Але зараз ми розуміємо, що на сьогодні це досить небезпечно, в першу чергу, для людей, які зберуться, аби ознайомитись із сучасним мистецтвом художників. По-друге, це небезпечно і для самих творів, які ми мусимо зберегти і передати для наступних поколінь. Тому, власне, зараз ми ще на етапі такого очікування і сподівання, що коли вже будемо готові вести виставку у четверту локацію, будемо сподіватися, що таки це буде Краматорськ.
Окремо хотів би ще також приділити частинку уваги Донецькому обласному художньому музею. Він зараз релокований до Краматорська. Розкажіть про те, чи є там наразі якісь витвори мистецтва, як ви їх намагаєтесь принаймні оберігати, так? І чи допомагала якось держава наразі в плані підтримки самого існування музею? Пані Олено.
Ну, це дуже такі серйозні питання. Музей. Зараз в Донецькій області, взагалі, як і по всій Україні, фондові колекції не розголошують і експозицій немає, а зараз на часі музеїв Краматорську він є закритим, тобто він не працює для відвідувача, тому що ми не можемо наражати на небезпеку тих людей, які знаходяться в місті, і збирати їх в одному місці, бо ну, ми повинні зберігати життя. А за витвори мистецтва я можу сказати, що вони збережені відповідно до вимог Міністерства культури України.
Колекція схована.
Колекція схована, колекція збережена.
І будемо сподіватися, що після великої перемоги ми зможемо більше про це розказати.
Розказати і її побачити.
Так, а наразі це...
Пані Ольго, пані Олено, я вам дякую. На завершення запрошуйте глядачів, аби вони обов'язково відвідали художню виставку. Нагадайте ще раз, де це вперше можна буде зробити, і аби обов'язково приходили і дивилися картини.
Ми запрошуємо усіх відвідати Першу виставку за результатами арт-резиденції, яка відбудеться 15 серпня у Маліївцях, 24 не вересня, серпня, перепрошую, 24 серпня у Хмельницькому обласному художньому музеї. Також ще буде діяти виставка Віктора Зарецького, яку ми нещодавно відкрили до Дня української державності. Наш Хмельницький обласний художній музей працює, він не закривав своїх дверей перед відвідувачами під час Великої війни. Ми працюємо як арт-хаб, тому запрошуємо доєднатися до прекрасного сучасного українського мистецтва разом із ХОХом.
Друзі, у нас в гостях Ольга Долінська, директорка Хмельницького обласного художнього музею, та Олена Фідря, директорка Донецького обласного художнього музею, говорили про міжрегіональний проєкт за підтримки Українського культурного фонду, який називається «Ціна свободи». Я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру.
Дякуємо за запрошення.